Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Сьогодні я розпочинаю новий в'язальний тиждень, а розпочати я його хочу з показу того, що буду розпускати, тому що в мене щось пішло не так. Так, що в мене є? Я розпочала в'язати шкарпетки лютого у своєму шкарпетковому челенджі. Тема лютого в нас не шкарпеткові шкарпетки, тобто потрібно зв'язати шкарпетки з нешкарпеткової пряжі чи з додаванням якихось незвичайних складників у шкарпеткову пряжу. Ось я вирішила, що буду в'язати з ось такої дуже такої товстенької і жорсткої нитки, це 100% вовна, у якій у 100 грамів 150 метрів. В'яжу на спицях 4 шкарпетки. І хотіла на них вишивати ось такі гарнюні пухнасті сердечка. У мене є залишки Alize Softy, я вже що тільки з нього не в'язала, але захотілося мені вишивати. Але це була не проблема, я була вже, ну, я одне серденько вишила, мені сподобалось, і думаю, добре, буду далі в'язати. В'язала, в'язала, пров'язала п'ятку і вирішила поміряти, на мене воно виявилось гігантське, а я хотіла ці шкарпетки залишити собі. До речі, я набирала тут 44 петлі на спицях 4. Але це виявився вже якийсь чоловічий розмір. Я вирішила, що не хочу це так залишати. Зараз це вам покажу. Серденька всі позрізаю і розпущу, і розпочну заново. І ще не знаю тільки наскільки, мабуть, що на 40 петель. Вдіну на ногу, приміряю і тоді вирішу. Ось такі справи. Хотіла вам це показати перед тим, як розпускати, тому що, ну, щоб показати, що не все в мене завжди гарно вдається. Все, до зустрічі в наступних підключеннях.
Я взагалі не уявляю, як знімають дівчата, які в'яжуть багато плечових виробів, бо ну як це показати взагалі в форматі якоїсь зйомки. Що тут в мене? Я підключаюсь до вас з фінальною серією про цю жилетку. Я її закінчила, випрала і як змогла висушила. Я не гарантую, що це прям ідеальне якесь ВТО було, але воно як висохло, так висохло. Що тут в мене? Рукавчики, маленька обробка, тут побільше, тут я поєднала булавочкою для того, щоб воно висохло, але її не буде. Жінка сказала, замовниця, що їй ніякі отвори для гудзиків і гудзики не потрібні. То щось так. Я не знаю, скільки воно все важить, це багатство.
Але в мене ще залишилась пряжа, але я вже скажу, що я вже нікуди не можу її використати. Тож, можете мене привітати, цей довгов'яз нарешті таки завершений. Я дуже рада, насправді мені навіть подобається, що вийшло. Якщо би, мабуть, що я зв'язала таке свого розміру, може би я навіть його дома і носила. Але, що маємо, то маємо. Робота готова.
Так, і просуваємось далі по моїх процесах. Бачите ви перед собою ось ці шкарпетки, які повністю заполонили мою увагу. Це шкарпетки з пряжі ручного фарбування, яку ми з вами розмотували у минулому відео. А у цьому я вже з неї розпочала шкарпетки. Боже, яка ж вона гарна, вона на дотик така м'яка. Мені здається, що до цього просто ніколи в моєму житті не було мериносу Extra Fine чи якоїсь обробки, але воно таке м'яке. Трошки до характеристик вам розповім, що в'яжу тут на 80 петлях, але можу сказати, що ось тут згори гарно, воно всі, нога тут гарно пролазить, і воно по обсягу ноги також нормально, але вже отут, там, де скупчується візерунок, воно трошки защільно. Я сподіваюся, що з пранням воно трошки роздасться, тому що це меринос, але розумію, що більше петель було не варіант набирати, тому що воно було б розхлябано у інших місцях, занадто вільно. Тобто тут вже, коли закінчився в мене скос, воно нормально, тут нормально, тут трошки защільно, але я ставлю ставку на те, що воно трошечки розтягнеться з пранням і носкою. І подивіться, яка в мене вийшла тут гарна п'ятка. Це п'ятка зі знятими петлями, тому що, по-перше, на референсі, який я взяла собі за зразок, було також така п'ятка. Ну і по-друге, воно дуже гарно виглядає. Я дивлюсь на ось цю лицьову гладь зі сторони стопи і думаю, що, боже, які були б круті шкарпетки лицьовою гладдю також. Ну, як ви зрозуміли, це повністю заполонило мій внутрішній світ, і я його в'яжу. Ось, але я знайшла в собі сили і ще і перев'язати початок шкарпетки, який я вам показувала у минулому підключенні. Тож зараз ми його також подивимось. Це ось це мої шкарпетки, боже, як же ж вони, шкарпетки лютого. І я розпочала з миска і вирішила, що, мабуть, що для цієї моєї задумки також гарно підійде модель релакс. Вже я маю одні не релакси, тож можна вже із спокійною душею в'язати і знов релакси. Тут я зменшила кількість петель, тому що у минулому варіанті я вам показувала, було 44 петлі, а тут їх
38. Дуже швидко йде шкарпетка, я повільно її в'яжу, ну, тобто приділяю їй мало уваги, але коли приділяю, вона гарно і швидко просувається. Ось. Але в мене є поки що тільки одна шкарпетка, тому що спиці 4 в мене металеві одні, в мене ще є дерев'яні, але боюся їх брати, тому що боюся, що може якось змінитися щільність. Тож, отак. Такі мої на сьогодні просування. Я вважаю, що два процеси – це вже непоганий вихід з однопроцесності, але більше поки що нічого не хочу розпочинати, тому буду просувати те, що є, і зустрінемось з вами у наступних підключеннях. Бувайте!
Привіт! Це підключення буде трошечки дивним, але ну, що в'яжу, то і показую. По-перше, я дов'язала свої червоні шкарпетки. Ніхто мені не сказав, що якщо ти в'яжеш шкарпетки на четвірці, то ти в'яжеш пару за вечір. І, власно кажучи, майже так воно і вийшло. І зараз вже вони в мене висихають, вони досить вологі, тому показувати я їх зараз вам не буду, а буду в наступному підключенні. А зараз вам покажу, що в мене є. Є в мене ось це, я зв'язала на другій шкарпетці все до п'ятки, тобто тут вже потрібно в'язати п'ятку. І трошечки я призупинилась. По-перше, тому що мені зараз нема чого подивитись, щоб в'язати цей процес. А по-друге, хочу трошки розтягнути насолоду від цієї пряжі, тому трошечки призупинилася і зараз звернула свою увагу на дещо інше, що у мене є. Оскільки моя епопея з жилетом завершилася, то я взялась за дороблювання ще чогось, чого мене попросили, і зараз перед вами ось це. Я вибачаюсь за шарудіння спицями, але що ж, нічого не поробиш. Є в мене ось така нитка. Як ви самі розумієте, що я нічогісінько про неї не знаю, окрім того, що вона ось така, яка є. І що, я буду з цього в'язати сукню. Спочатку я думала, що буду в'язати просто лайт-светр за описом Марго, але я зрозуміла, що в мене достатньо пряжі, щоб в'язати сукню. Це для моєї подружки, вона зараз маленького розміру, десь між S-кою і М-кою, тому я думаю, що цієї великої такого великого клубку вистачить. Зв'язала ось зразок на спицях 10, як і за описом. Загалом то мене щільність влаштовує. Наступного тижня покажу їй, і якщо їй також влаштує щільність полотна, то буду в'язати.
Я потрапила у щільність, там десь на одну петлю не потрапила, але якщо воно буде трошки більше, ніж потрібно, то нічого поганого в тому нема. Що далі в мене? Далі в мене з'явилися ось такі два мотки Alize Alpaca Royal. І для чого вони? Для того, щоб дов'язати рукави на ось цій жилетці. І я в'язала, коли ще не вела канал, для своєї знайомої. Я вам вже її показувала у попередніх підключеннях. І ось зараз вона хоче, щоб я сюди додала якимось магічним чином рукави. Давайте покажу вам. Це Alize Alpaca Royal, 55 акрил, 15 альпака, 30 вовна. І у 100 грамах 250 метрів, колір 60 чорний. Що мені тут потрібно зробити? Мені потрібно тут додати до цієї жилетки рукави, але проблема полягає в мене в тому, що я тут в'язала планку на рукавах резинкою 1 на 1, і вона цільнов'язана, тобто я її не дов'язувала після того, як закінчила жилетку, а вона просто в мене була одразу вже планка. І що я збираюсь робити? Я вже порахувала, скільки мені потрібно пров'язати сантиметрів. Подивилась на зразку, що це були спиці 3. Ось тут, бачите, три таких виворітних петлі. Це означає, що це спиці 3 в мене були. Мабуть, що на рукави я візьму 3,5, тому що я знаю, що рукави в мене виходять щільніші, коли я в'яжу. Ось, і буду розпочинати. Мені якраз щось потрібно лицьовою гладдю, щоб в мене в'язалося. Так, це план на розпочинання, і зараз вам ще покажу свою нову пряжу. Ось в мене з'явилася ось така краса. У мене давненько не було ніякого гачкованого процесу, а щось душа моя просить якогось гачка. Тому я купила в Теді, це пряжа з Теді, ось таку пряжу, називається Кім, 50 грамів 125 метрів, і це в нас 70% бавовна, 30% поліестер, але вона дуже гарна, вона виглядає дуже так натурально. Я з цієї пряжі в'язала вже взимку сніжинки та зірочки, і зараз хочу зв'язати собі шопера. Ось у мене є 5 мотків, це 250 грамів. Візьму, мабуть, що гачок трійку і буду розпочинати, коли буде в мене на це натхнення. Тобто вона в мене так стоїть на видному місці, і мені здається, що це буде наступний мій старт після того, як я дов'яжу рукави у жилетці. Тож, на даний момент це все.
З косами в мене на паузі шкарпетки, червоні сушаться, і зараз я буду набирати петлі для рукаву. Все. До зустрічі в наступному підключенні. Бувайте! Тож, настав час завершувати цей влог, і я до вас з результатами цього тижня. По-перше, ось ці мої шкарпетки дуже кайфові, прикольні, і вони зараз на однаковому етапі, коли на двох шкарпетках я зв'язала п'ятку і клин. Це дуже-дуже-дуже насичений процес через те, що перехрещення все ж таки це тобі не лицьова гладь, але й дуже відпочивальний і медитативний з огляду на якість самої пряжі. Дуже класний. Далі. Далі давайте подивимось на мою готову роботу цього тижня. Це ось ці прикольні шкарпетки. Це шкарпетки з мого шкарпеткового 2025 року. Шкарпетки лютого. І вони зв'язані з нешкарпетковою пряжі, тому що таке завдання. Шкарпетки нешкарпеткові. Ось, це 100% вовна на 100 грамів, тут 150 метрів. І я їх зв'язала буквально, не знаю, за два вечори. Спойлер, вишивала набагато довше. Це модель Relax Socks, в'язала від миска, і тут в мене, боже, 38 петель на мою ногу. Прикольні. Вишивала ось такі серденька пухнасті і об'ємні з пряжі Софті від Alize. У мене були залишки, і я ось так зробила. То вони потрошечку звужуються, і тут по погомілку повсюду. А на другій шкарпетці я зрозуміла, що я це вже не потягну. І тут тільки ось так. Одне серденько таке на мисочку. Дуже прикольна робота, мені подобається. І взагалі ось прям така атмосфера закоханості, свята і затишку, і якоїсь мімімішності над цими шкарпетками вона так літає. Ось, це готова робота. І далі я просувала ще ось цю жилетку, на якій я повинна була робити рукави. Що я зробила? Я зрозуміла, що тут по проймі, так, зараз це приберу, зрозуміла, що тут по проймі мені забагато вільного місця. Ну, тобто, якщо це жилетка, це прикольно. Якщо це светр, то це забагато. Ось. Я це, а вже ж зрозуміла не одразу, тому мені довелося Тут на другому рукаві, який я вже розпочала, мені довелось трохи тут зшити. Не прям охайно вийшло, але я робила матрасний шов, і потім, коли вже вивернула, щоб подивитись, виявилося, що тут залишився такий, як рубець, але це не буде прям так помітно. І ось тільки вже пров'язала рукави, роблю тут збавляння у кожному п'ятому ряді, тому що я так розрахувала, але зв'язала тут 20 см і вирішила, що потрібно все ж таки дочекатись цю замовницю мою, щоб вона це приміряла, сказала, що по об'єму нормально і що воно гарно йде. І тоді я буду продовжувати, тому що насправді розпускати в мене ніякого бажання нема, тому що це чорна пряжа. Що в мене ще є? Я розпочала новий проєкт з бавовни, яку я вам показувала. Це ось така бавовна, ось така. Кім. І що тут в мене також не все добре, тому що, ви бачите це, я думаю, що бачите, що в мене полотно йде ось так, розширюється. Хоча кількість стовпчиків однакова абсолютно, що тут на початку, що тут згори. Ну, я розумію, чого так відбувається, тому що, напевно, що я недостатньо щільно в'яжу, і воно в мене розходиться за рахунок ось цієї розхлябаності в стовпчиках. Тому я це буду розпускати, я залишила просто, щоб вам показати. І буду розпускати, і може навіть так просто до першого рядка, і буду в'язати щільніше. Можливо, візьму менший гачок, тому що це гачок в мене 3, але я відчуваю, що якась така вільність є. Що ж це буде? Це буде сумка-шопер. Я знайшла на ютубі англійський туторіал і подивилась його, я все там зрозуміла і вирішила, що якщо я все зрозуміла, то можна по ньому зв'язати. Це буде ось така сумка орігамі. Ось, я вже бачила таку сумку шила Марічка Рева на своєму каналі, але вона її шила, а я хочу саме зв'язати. Ось, тому що буду продовжувати. Це все цього тижня, що в мене відбувалося. Зараз в мене скільки? 1, 2, 3 процеси. І на паузі павутинка для подруги, але мені потрібно, щоб вона на неї подивилась. Тож такі справи. Дякую, що подивились. Будьте в теплі, в безпеці і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!